Я коли приїхав з вишколу, всім було цікаво, що мене там навчали.
Ну, вовк ще не проснувся, не хоче яркості додавати.
Якщо у вас буде так, якщо у вас буде так. І ви можете ще внести варіант дії.
Я навчався в КУПСі, в Харківському національному університеті повітряних сил. То в нас навчання проходило як? Ми сиділи, писали із слайдів, а в цей же час нам преподаватель, викладач, розказував тему більш подробно. І мені страшно було сюди їхати, я думав, що такий самий курс викладацтва буде. Але тут взагалі те, що розказують, те ми проходимо і на практиці. Даний матеріал нам, як кажуть в народі, розжовують і допомагають нам. І також ми його проходимо на практиці як на карті, так і на місцевості. То тут набагато краще, так що боятися нічого, це я вже зрозумів.
Ми приїхали кожен з різних частин, з різних куточків України, і у кожного є свій бойовий досвід. І друг другу ми доповнюємо знання по веденню боя, по розташуванню. Той те підскаже, той те підскаже. Що робота з оверлеєм, я також перший раз це бачив. Я з картами робив, але так щільно я з ними не працював. Тут більше навиків, більше знань, набагато більше.
Я коли приїхав з вишколу, всім було цікаво, що мене там навчали. Всі підходили до мене абсолютно, починає від солдата, заканчує комбатом. Цікавляться, що учили, як правильно, допустим, писали бойовий наказ, як правильно писати бойовий наказ. То дзвонили люди, інтересувались у мене, спрашували ті самі командири. Підказував, розказував по пунктам, по порядку, здобув навики.
Кращі навики мої. Для цього перший рубіж оборони розгорнути поблизу населеного пункту. Також, щоб вони вийшли по дорогі, у нас буде можливість перекрити дві дороги, а не три.
Да.
Цивільних рядом немає, відкриті поля.
Немає.
Дорога нам не важно, відновлять. Так що там на дорогі, коли вони будуть робити маневр і їхати по другій дорогі, то там їх і розбивати. Люди, я скажу, недовольні дуже, що я передаю ці навики.